Я спираюся на справжні трудові колективи та на громадян Харківської області, на всіх мешканців. Майже 3 мільйони – це наші однодумці, тому що одна людина не може це зробити. Але якщо ми об'єднуємося, якщо ми знаємо, чого прагнемо, якщо ми бачимо результат, то ми докладаємо усіх зусиль, щоб рухатися впевнено вперед. І для цього в мене є все, для цього в мене є вся трьохмільйонна громада. Маю особливе доручення президента України Петра Порошенка за особистий внесок у розвиток освіти сьогодні разом із батьківським колективом вручити державну нагороду щодо присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України» Михайленко Галині Володимирівні. Я впевнена, що не одного ще разу ми побачимо і почуємо наших дітей, наших вихованців, вихованців Харківської наукової школи і освітньої школи. І для цього в нас все є. Є і бажання батьків, є діти, талановиті діти, і є гарні вчителі.
Без вашої підтримки я не можу навіть допустити думки, що ми б обійшлися. Я працюю вчителем біології, і в мене обладнання, до якого ви причасні і маєте відношення. Тому я дуже вам дякую. От з такою підтримкою ми зможемо все зробити.
Я хочу подякувати і колективу школи щиро за можливість моїм дітям та іншим дітям таким отримувати якісну освіту. І керівництву Харківської області щира подяка всім людям, які надали нам можливість продовжувати якісний рівень життя. І як мама двох діточок, я знаю, що керівництво Харківської області надає велику підтримку матеріальну для розвитку цього закладу, для того, щоб наші діти мали сучасне обладнання.
Это учреждение, я считаю, уникальным благодаря руководству. Такого в Харькове, на мой взгляд, нету. Благодаря этому учреждению мы имеем возможность наших детей не только лечить, но мы постоянно их наблюдаем в качественном, с хорошей медицинской поддержкой. Это настолько важно для каждого родителя.
Мои дети идут с удовольствием в эту школу. Почему? Потому что она новая, современная, она учит, то есть школа формирует новые взгляды. Это современно, это круто, это шаг в будущее. Это спасибо вам огромное, что вы помогаете нашим деткам.
Дякую.